На столичних ринках продавці не приховують, ледь не щодня змінюють цінники на овочах. Морква, капуста та цибуля подорожчали майже на третину. Покупці зізнаються, не встигають слідкувати за вартістю, втім із порожніми руками додому не повертаються.
В минулому році купляли капусту весною по п'ять, а зараз по десять. А у вас? А вже по чотирнадцять.
чотирнадцять, да, чотирнадцять, чотирнадцять.
Вот пришла купить э, капусту, но хочу борщ сварить. Вон купила там по девять рублей, не на что смотреть.
Борщовий набір, порахували господині, відтепер обходиться у п'ятдесят гривень. А втім, цей стрибок не останній, вважають торговці. На продуктових базах їм заздалегідь повідомили, чергового підвищення цін варто чекати за місяць.
Закупка капусты уже двенадцать двенадцать пятьдесят. А говорили, что еще будет дороже перед Пасхой.
Овочеві склади спустошені, торішню моркву і капусту майже розпродали. Тепер фермери чекають нового врожаю. Відповідно, і ціна буде новою. Щоб отримати овочі з продуктової бази для роздрібної торгівлі, нині заявку необхідно подати щонайменше за півтора тижня. Раніше товар віддавали протягом двох-трьох днів. Підприємці пояснюють нововведення минулорічним неврожаєм.
Мало хто встиг заготовити потрібну кількість продукції для того, щоб реалізувати і втримувати ціну.
Експерти аграрного ринку також вважають неврожай дві тисячі десятого причиною здорожчання овочів. Та крім цього вказують на ще одну проблему – експорт українського буряка, картоплі та капусти до Росії. Бізнесменам там легше заробити, зазначають аналітики.
У нас є такий активний попит на нашу продукцію українську з боку Росії. Тобто є значні обсяги експорту до Росії картоплі, моркви та буряка столового. Саме по цим позиціям обсяги, скажімо, за декілька місяців вони були майже такими, як за весь дві тисячі десятий рік.
Власники овочевих баз переконують, попит зможуть задовольнити імпортом з Польщі, Китаю та Литви. Натомість міська влада, аби забезпечити столичан вітчизняними овочами за прийнятними цінами, регулярно організовує ярмарки. На них покупці мають змогу придбати продукцію безпосередньо від виробників, вартість якої на десять-п'ятнадцять відсотків нижча від ринкової. Andrii Lashch, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».